Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо сьогодні і про те, чим ми будемо захищати наше небо, і, звичайно, згадаємо про призупинення військової допомоги Україні. Про це все ми будемо говорити з нашим гостем Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик. Пане Костянтине, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Костянтине, звичайно, що давайте розпочнімо ось з цього, з цієї, напевно, головної новини. Так, Трамп призупинив усю військову допомогу Україні, доставка всього військового обладнання Сполучених Штатів, яке зараз знаходиться в Україні, буде призупинена. Це вона так само включає зброю, яка перебуває транзитом на літаках, на кораблях, або яка знаходиться зараз в Польщі в цій транзитній зоні. зоні. Частина експертів припускає, що ефект на ситуацію у війні і на полі бою не буде миттєвим. Хтось навіть, я вже дивилася, російські пропагандисти пишуть, що нам ще вистачить зброї американської до е, середини десь літа, ну а хтось пише, що, звичайно, що все пропало. Враховуючи ось ту допомогу, яку ми з вами неодноразово обговорювали від Сполучених Штатів, як ви вважаєте, найбільш, ну, що зараз найбільше постраждає, і чи в цій допомозі, яка зараз до нас є в транзиті, чи там були літаки або е, ракети до літаків?
Ну, те, що літаки від Америки, там навіть планів таких не було, це сто відсотків. Да? Чи були там ракети? Ну, тут дуже важко сказати, тому що ті ж самі ракети АІМ сто двадцять, вони що для насамсів йдуть, вони та, також йдуть і до еф шістнадцять. Е, тому зараз трудно це сказати, але, скоріш за все, праві ті російські експерти, які кажуть, що е, нам тих запасів зброї, які були ще передані раніше, коли в грудні і в січні о, дуже е, адміністрація бувшого президента напружилась для того, щоб там надати якнайбільше військової допомоги, то дійсно, скоріш за все, ну, по різним даним, нам до середини літа повинно вистачати всього. Я думаю, що зараз росіяни будуть перевіряти, чи вистачає нам цього, чи не вистачає. Будемо дивитися, тому що зараз все змінюється дуже швидко. Рішення від Трампа, вони, ну, такі дуже швидкі, і відлуння від них теж швидке. І не всі встигають зрозуміти, а що ж там происходить.
Ну ось, власне, так, ми бачимо, що рішення дуже швидкі і дуже такі, я б сказала, імпульсивні та емоційні, але ну, тут важливо, важливі, мені здається, самі дії адміністрації президента Трампа, та, тому що ми зараз бачимо, що він хоче чим швидше підписати якесь певне перемир'я, і тут цікаве питання, чому він давить на жертву, так? Це, чи це означає, на вашу думку, що Росія не йде на жодні поступки, а йому потрібні поступки, йому потрібно, під, потрібно підписати, а це означає, що найлегше надавити на жертву. Я б хотіла, щоб ви дали зараз свою оцінку ситуації, як ви її далі бачите у розвитку, і, звичайно, що у розвитку давайте подивимося на наших європейських партнерів, що вони нам можуть замістити, особливо те, що стосується авіації.
Ось дивіться, там же був такий лозунг, що примус через силу. Да? От якось він силу цю не зміг реалізувати, я маю на увазі Трампа проти Путіна. І там зовсім інші відносини відбудовуються, і, і раніше заяви були про відновлення саме таких відносин. Були натяки, це можна було зрозуміти. Те, що зараз, то це дійсно, ну, ні у кого не викликає сумнівів. Всі експерти, які бачили те, що було в Білому домі двадцять восьмого лютого, от всі, ну, ті, які навіть дивилися це інтерв'ю, верніше цю бесіду, чи умовно так її можна назвати, чи, чи, чи цю свару е, там з затримкою сім-десять хвилин, як зазвичай це передається, то всі е, зрозуміли, що це ігра, що це постановка. Мені було купа дзвінків, які казали, ти розумієш, що це гра, що це гра? Я говорю, та я ще нічого не бачив. Це гра, ти подивися, я подивився, да, дійсно. Це була постановка. І це було е, таке намагання е, звалити вину на провал всіх перемовин з Путіним на Зеленського. І яким завгодно чином. І всі методи, які тільки можна було задіяти, вони були задіяні. Тому, <clears throat> ну, з одного боку, нічого дивного не сталося, і краще, коли ці карти вивалили на стіл, не кажучи там термінологію Трампа, одразу, і зразу розумієш, хто козир, а хто ні. Трамп англійською ж це козир, да? І таким чином, ну, я не думаю, що, верніше так, це, це перша дія, яка сталася дією. До цього все були слова. А от заборона е, постачання військового озброєння – це перша дія Трампа, яку він зробив. До цього це були всі ті, тільки розмови, тільки розмови, тільки там лозунги і більш нічого. А це дія. Ну, ця дія, вона швидко на ситуацію не вплине.
І я думаю, що на протязі найближчих там тижнів-двох ситуація буде змінюватися. Подивимося. Це просто зараз де нагнітання, і тих, хто не пройшов школу бандитських розбірок там дев'яностих, коли ти міг опинитися в неочікуваному місці з неочікуваними людьми, ну і таке інше, то їм важко зрозуміти психологію цих хуліганів. А якщо ти пройшов, то ти розумієш, що тебе будуть напрягати, нагружати, але ти повинен стояти на своєму, і тільки твоя твердість дозволяє тобі з цієї ситуації виплисти.
Говорячи про європейських партнерів, як ви бачите, чи можуть нам тут європейські партнери закрити певні наші потреби в найближчому часі?
А от європейські партнери нам поки що, крім Британії, яка пообіцяла п'ять тисяч ракет, нічого, крім слів, не зробили фактично. І зараз там на двадцять мільярдів євро, наскільки я розумію, озброєння від Євросоюзу заблоковано саме Угорщиною. Ну, як завжди, да? І будуть там щось таке давити. Тому знову дивимось на дії. Дії поки що слова підтримки. Це дуже важливо. В політичному світі це дуже важливо. Але дивимось на дії. І Європа, мені таке сталося враження після цього саміту, не досить оптимістичне. Вони знову намагаються знайти бокову лінію, от як риби в стаї, знаєте, і оглядаються один на одного, і тільки Кір Стармер і Макрон, вони виступають з якимись конкретними пропозиціями, а всі інші придивляються і кажуть, ми будемо підтримувати. Підтримувати стільки, скільки потрібно. Ну, ці фрази Байдена мені ще два роки тому були не зовсім зрозумілі. Що може зробити Європа? Європа, у нас саме напружена ситуація, якщо стосується озброєнь і озброєнь саме там <clears throat> засобів П П О, то це перша проблема, це ракети «Петріот» для збиття балістичних цілей. Все інше ми більш-менше вміємо там робити або своєю зброєю, або зброєю, яку нам надають наші партнери. А от балістичних ракет нам, Петріотів, нам не вистачає, як і самих комплексів, які нам, до речі, ті ж самі партнери, які обіцяли їх поставити ще минулого року, так і не поставили. І єдине, чим вони можуть це замістити, це ракетами САМП-Т. Але там дуже великі складнощі, там навіть французи приймали якийсь додатковий закон для того, щоб пришвидшити випуск цих е, систем САМП-Т. У нас дві таких системи є, може кілька пускових установок зможуть додати, але система тільки дві. Їх виробляють дуже повільно. І ракети «Астер», які необхідні для цих, цієї системи озброєнь, їх теж виробляють дуже повільно. І їх так, не така вже велика кількість в світі взагалі. І я так зрозумів Макрона, що він пообіцяв, що, що все, що в нього є, для, з точки зору ракет «Астер», він буде відправляти. Ну і дуже сподіваюся, що наші партнери свої запаси ракет «Петріот» якимось чином зможуть нам передати. Але принципово тут те, що на все використання, ну от якщо це навіть ракети «Петріот», потрібна буде домовленість зі Штатами. Як поведе себе в цьому дому, в цьому разі Трамп, навіть важко собі уявити.
А ось, власне, пане Костянтине, говорячи про ось ці п'ять тисяч ракет, про які ви згадували, про них говорив і прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер. Він сказав, що виділяє два мільярди доларів на постачання Україні цих п'яти тисяч зенітних ракет малої дальності, «Мартлет», які виготовляє компа-, французька компанія, та те, про що ви згадували. Ну і крім того, ми пам'ятаємо, що норвезька компанія Конгсберг оголосила про плани спільного виробництва в Україні зенітних ракет для батарей «Насамс». Як ви оцінюєте цю новину? І от навіть якщо відкривається виробництво, то як швидко його можна відкрити, як швидко воно почне робити ці ракети?
Ну, стосовно ракет ці Ел Ем Ем, які пообіцяли нам британці, це ракети малого радіусу дії, вони встановлені на такі бронемашинки «Стормер». Це ну, фактично це маленький зенітно-ракетний комплекс тактичний. І ці, ці комплекси у нас вже є, якась кількість таких комплексів є, і вони дуже себе добре зарекомендували. Там у них стає, якщо я правильно зрозумів, своя пускова установка, але до, до, до цих ракет п'ять тисяч, про які казав Кір Стармер, там свої пускові установки, вони трохи відрізняються, і вони теж йдуть в цій поставці. Вони можуть збивати крилаті ракети, вони можуть збивати шахеди, інші безпілотні системи. Система зарекомендувала себе дуже добре. Кількість п'ять тисяч ракет дозволяє нам, там є якийсь період, навіть зважаючи на те, про що заявив Скібицький, замначальника нашого ГУРу, про те, що росіяни збираються і мають потенціал збільшити кількість шахедів, вірні, кількість дронів в ракетних атаках до п'ятисот за одну ніч, а це значить, що шахедів там, самих шахедів буде десь двісті п'ятдесят, а це значить, що якщо зараз випускають по шахедам там вісімдесят-сто шахедів, то це фактично в два з половиною рази росіянам треба збільшити свої спроможності. Так от, навіть з урахуванням того, що вони, якщо зможуть збільшити свої спроможності, нам вистачить цих п'яти тисяч ракет, ну, можна порахувати, на одну ціль треба дві ракети. От нам десь на три місяці цих ракет хват, вистачить. Тепер те, що стосується ракет до НАСАМС, то там е, стоїть ракета фактично, АІМ сто двадцять, яка е, може бити там на відстань, е, якщо використовується в режимі повітря-повітря з еф шістнадцять, то вона б'є там до ста-ста двадцяти кілометрів. Коли вона використовується в системі комплексу НАСАМС, то в зв'язку з тим, що пуск проходить з землі, а основна енергія витрачається на те, щоб відірватися від землі, то там дальність буде десь до сорока кілометрів.
Пане Костянтине, і от, власне, ми розуміємо, що за тим всім, що відбувається зараз в світі, і за заявами наших партнерів, і за поставками зброї нам стежить, звичайно, на жаль, і терористична федерація. І ми бачимо, як мені здається, вона вчиться і ну, вона, бачимо, змінила ще й тактику. Зараз вона робить комбіновані удари, і, крім того, вони навчилися нормально планувати ураження об'єктів, витрачаючи при цьому меншу кількість ракет і дронів для максимального удару. Зараз росіяни вибирають пріоритетніші об'єкти, і ураження яких має найбільший ефект. Про, про це нам говорить заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький і каже, що Росія готується до запускати до п'ятисот шахедів. От як ви вважаєте, вони це а, якось вивірили із часом, із кількістю, враховуючи усі ці новини, і е, чи можемо ми розуміти, що вони м, зараз або е, зараз послаблюють наше П П О як можуть, або вже знають, де воно і як воно?
Ну, е, дійсно, росіяни, ну, вони вже досить довгий час використовують е, тактику таких ударів е, комбінованих. Причому в, у них спочатку була така найбільш популярна версія. Це, це ще з часів, як вони почали проводити перші атаки, ракетні, шахедні атаки.
Вони зрозуміли, що не, це не, не Київ за три дні, що так швидко там нічого не буде, але треба навалитися, зараз все розваляємо, і Україна піде в капітуляцію. Ну, такого не сталося, і вони почали там, ну, дивитися на свої ресурси і відноситись до цього більш обережно. А ресурси дозволяють, вони дуже хотіли збільшити кількість е, випуску своїх ракет, але як вони вийшли на рівень, скажімо, до гарячої фази сто двадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят ракет на місяць. От, ну, я маю на увазі крилаті ракети, балістичні ракети великої дальності, ну, це, верніше, вони називаються малої дальності. <clears throat> Ну, тобто те, що б'є досить далеко по відношенню до тих територій України і тих відстаней, які є. То вони вийшли десь на полку там сто двадцять сто п'ятдесят. І от фактично з цієї полки вони нікуди не можуть зміститися. Вони пробували там інші види озброєнь, зрозуміли, що вони не працюють, що вони неефективні. Вони змушені були щось намагатися зробити з калібрами, тому що калібри виявились дуже вразливими до наших засобів РЕБ. І е, санкції придавили так, що, незважаючи на те, що вони запустили там трьохсмінну роботу на цих підприємствах, які займаються збиранням цих ракет і виготовленням, незважаючи на все це, полка залишилась такою ж. Ну, треба це дуже добре розуміти. І вони зрозуміли, що темп витрачання їх ракет, які вони взяли, він значно вищий, ніж їх спроможності виготовлення цих ракет. І тому, і тому вони почали видумувати різні тактичні прийоми. І от вони там спочатку йшли шахеди, потім за шахедами вилітали крилаті ракети, вони намагалися одразу після шахедів запустити крилаті ракети, не запустити, щоб вони вже досягали цілей. А потім після удару крилатих ракет, майже там по хвилинам вже зверху додають балістикою. І ця ситуація, вона дійсно, ну, дуже серйозно впливала на перевантаження нашого, наших засобів П П О. Тому що коли по одному і тому ж об'єкту летять і крилаті ракети, і балістика, ну дуже важко встигнути перезаряджати всі ці пускові установки. Е, тепер останнім часом вони почали, збільшили кількість шахедів, які створюють таку хвилю постійного напруження. І в деяких випадках вони додають якусь кількість ракет, але невелику. Вони економлять ракети. І як крилаті ракети, пам'ятаємо крайню атаку, там всього сім ракет було, причому одну вони, скоріш за все, там десь в Волгоградській області чи над Каспієм загубили.
І вони використ-, стали використовувати балістику іскандерів, яких запас у них трохи більше, ніж всього іншого, і вони точково цими іскандерами наносять удари. Причому удари можуть бути і не обов'язково в комбінованій атаці. Може просто бути одинокий удар іскандером, як це було там по полігону в Дніпропетровську, там, де наших дуже багато воїнів загинуло. Зробили шикування, немає слів. Так от, я думаю, що в майбутньому росіяни будуть намагатися ще більше напружити наше П П О, і очікую, що, скоріш за все, найближчим часом буде якась, якась перевірка. Но щось там у них там не, не, не так гарно йде з фаршируванням Ту дев'яносто п'ять ракетами Х сто один, там всього два літака до цього часу Іл сімдесят шість прибуло з ракетами. Тобто у них там є, є мабуть, якісь е, проблеми з виготовленням, підготовкою цих ракет до польотів. Подивимось.
Ну, справді, будемо дивитися, і тут важливо не лише дивитися, а й допомагати нашому війську, допомагати Збройним силам України, тому що, вчергове наголошую, ви самі бачите, яка ситуація, як давлять на жертву та як примушують нас. Ну, фактично, знаєте, пане Костянтине, мені це виглядає, що нам зв'язали руки за спиною і просто дулом автомата та дулом автомата підпихують нас до столу, щоб ми підписували капітуляцію. Ну, принаймні, мені це так виглядає. Тому треба підтримати свою армію, щоб не стати частиною армії окупанта і, звичайно, донатити. Пане Костянтине, я вам дуже дякую. Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик, був разом із нами на зв'язку. Ви ж залишайте свої коментарі, пишіть, що, що ви про це все думаєте, можливо, залишайте також свої запитання. Дякую вам за цю розмову. До зустрічі.